Слава Україні! Триває триста сорок друга доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує вести повномасштабну збройну агресію проти України. Ворог не полишає намірів знищити критичну інфраструктуру нашої держави, завдає ударів по цивільних об'єктах та помешканнях мирного населення. Російські окупанти протягом доби завдали три авіаційних та три ракетних удари. Також здійснили понад двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура у Харківській, Донецькій та Херсонській областях. Загроза авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському та Бахмутському напрямках, зазнаючи великих втрат. Веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Куп'янському та Запорізькому напрямках веде оборону раніше захоплених рубежів. На Херсонському напрямку обстрілює позиції наших підрозділів та цивільних об'єктів. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. На Сіверському напрямку противник здійснив обстріли з мінометів в районах населених пунктів Клюси, Містки, Гута Студенецька, Леонівка Чернігівської області, Сопич, Волфине Сумської області та Леміщине Харківської області. На Слобожанському напрямку противник не припиняє здійснювати обстріли позицій наших військ вздовж лінії зіткнення. В результаті мінометних та артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Зелене, Нескучне, Огірцеве, Вовчанськ, Стариця, Бударки Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли позицій наших військ в районах населених пунктів Іванівка, Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка Харківської області та Новоселівське, Ковалівка Луганської області. На Лиманському напрямку противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли в районах населених пунктів Новоєгорівка, Невське, Червонопопівка, Кремінна, Діброва Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне, Берестове, Білогорівка, Бахмут, Іванівське, Предтечине, Кліщіївка, Курдюмівка, Дружба та Майорськ Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили райони населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Сєверне, Авдіївка, Водяне, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда Донецької області. На Новопавлівському напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Велика Новосілка, Нескучне, Новоукраїнка, Богоявленка, Вугледар та Микільські дачі Донецької області.
На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони п'ятнадцяти населених пунктів. Зокрема, Времівка і Новопіль Донецької області, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Оріхів, Новоданилівка Запорізької області. На Херсонському напрямку обстрілів з реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів зазнали райони сімнадцяти населених пунктів, зокрема Золота Балка, Берислав, Веселе, Миколаївка, Тягинка, Понятівка, Антонівка, Берегове, Янтарне Херсонської області та місто Херсон. Є жертви серед цивільного населення. Окупанти посилили фільтраційні та контрдиверсійні заходи на тимчасово зайнятих територіях Херсонської області. Так, російські окупаційні війська обмежили в'їзд та виїзд з населеного пункту Ульянівка. Проводиться обшук у місцевих мешканців та перевірка мобільних телефонів. У Донецьку серед військовослужбовців російських окупаційних військ та найманців так званої Пе Ве Ка «Вагнер» значно посилилась кількість захворювань на особливо небезпечні інфекції, що може бути пов'язане з відсутністю нормальних санітарно-гігієнічних умов у місцях розташування підрозділів противника. Авіація Сил оборони України протягом поточної доби завдала дев'ять ударів по районах зосередження живої сили, озброєння і військової техніки противника та два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили дев'ять районів зосередження живої сили противника та один склад боєприпасів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!